Доброго весняного ранку, малеча! Я гадаю, у вас сьогодні гарний настрій. Пропоную відобразити гілочку калини, бо калина – символ нашої країни. Ви всі бачили калину. Це великий кущ з червоними ягідками, ось такими. Приступаємо до роботи. Нам потрібно дощечка, шматочки червоного, зеленого і коричневого пластиліна. Тож починаємо працювати. Ми від шматочка червоного пластиліна відриваємо ось такі малюсінькі шматочки. З них робимо маленькі кульки і за допомогою пальчиків притискаємо до нашої дощечки. У нас повинна вийти форма грони калини. Ось так пальчиками притискаємо одну маленьку кульку до іншої. Це у нас червоні ягідки калини. Ми працюємо охайно, не поспішаючи. У нас вийшла ось така грона калини. Наступне ми беремо коричневий пластилін, відриваємо шматочок і з нього робимо ось такий тоненький валик. Це у нас буде основна гілочка калини. До неї кріпимо малюсінькі тонесенькі гілочки, вони теж коричневого кольору. За допомогою них кріпляться маленькі ягідки на кущах калини. І ось кріпимо пальчиками, притискаємо, робимо їх багато, будьмо уважними. Ось вийшла у нас гілочка, але не вистачає чого? Зеленого листячка. Ми відриваємо теж шматочок, робимо ось такі кульки, за допомогою пальчиків розплющуємо і робимо ось такі овальної форми листочки. Потім їх приєднуємо один до одного, і у нас виходить ось такий листочок. Так виглядає листочок калини. І кріпимо цей листочок до самої гілочки. Ось так у нас виходить. Дивіться, як гарно. Мені подобається. Я гадаю, і вам сподобалась наша робота.
І за допомогою стеки можете зробити ще такі маленькі надрізики на листочку. Дякую вам за увагу. До побачення!